Так, друзі, всім привіт! Ви на каналі Кролик з України. Зараз я буду давати їсти. Вже у нас половина 12-го. О, 11:30. Сьогодні пізно, та не спору, то нічого не повлияє на них. Зараз треба. Буду моркву давати, певно, ячмінь і сіно. Ну і пити, і все. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Дякую за велику підтримку мого каналу, за 1000 переглядів на останньому відео, за 225 підписників. Значить, продовжуємо і добиваємо до 1000 підписників. По самичках немає нічого нового, ще ніхто поки що не мав. Цим двом зараз я покажу, їм вже місяць вчора був. Сьогодні 26 грудня, по-моєму. По-моєму, 26. О. Ну і все, в принципі, більше нічого такого нема. Та самичка на 30 зараз готується мати малих. Там на друге і там ще одна на п'яте буде мати. О, так що не забувайте ставити лайки, коментуйте, погнали дивитися нове відео.
I'll be the last one left when the lights go out. I'm down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but that's just life. So cross my heart and hope to die. Baby, I was born to fight the fear when I feel like dying. I'm trying to fly high, but I'm not a pilot, can't deny it. There's some days I feel idiotic, just a product of a system where you're lucky just to make a dollar. That ain't gonna stop me, 'cause my grind's contagious. I'll do what it takes to turn passion to paychecks. And if I go down, I'ma do it on my terms. And every single problem brings a lesson that I learned. The darkest nights, when things seem so broken, it's hard to shine, but I still try. I'll be the
Все, друзі. Подавав їсти кролям. Ну, як ви бачили, подавав їм моркву. Моркви взагалі. Самці не хочуть їсти моркви взагалі. І бурака не хочуть їсти. Вони просто загодовані. Самиці без питань їдять. Так. Тут ще у нас все є пусто. Скільки наших кліток пустих? Тут і 4, а ще є 6 кліток пустих. Вся велика надія на тих трьох самичках, що зараз будуть мати, щоб через 1,5 місяця це все було повно. І якщо вийде так, як я запланував, то До 5-го 3 має мати. І має мати 17-го одна, 22-го одна і 24-го одна. Якщо вони будуть мати всі три, буде дуже гарно. Але то ще не під питанням, бо ті самички, що я показував, де. О, того червона, де вона вже втекла, бачите? Того червона і там та бургунка, вони були у мене на походанні, та? О, я їх зараз пустив до самця, вони б мали мати. Якщо вони б мали мати, дуже гарно було б. Так що слідкуйте за каналом, будемо продовжувати. Якщо будуть цікаві новини, я вам буду повідомляти. Якщо буде якийсь... Добре, не буду нічого поки що говорити, бо зараз вийде так, як я не хочу. О, все, в принципі, дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічі.